Вітаємо, пані та панове! Сьогодні до вашої уваги модель 548 Viola в сегменті Megapolis. Якщо ви шукаєте стильні та надійні двері для вашої квартири, то ця модель може стати ідеальним вибором. Дизайн моделі розроблений з урахуванням сучасних трендів, тому двері гармонійно виглядатимуть у будь-якому приміщенні. Зовнішнє покриття виконано в кольорі чорна шагрень, яке не тільки виглядає стильно, але є стійким до подряпин та пошкоджень. А легкий блиск акрилових вставок гармонійно контрастує з загальним матовим покриттям. Всередині використовується білий матовий колір та фрезерування по контуру дверей, що візуально збільшує простір та додає світла в приміщення. Ці двері, окрім естетики, нададуть вам відчуття безпеки з замками від відомого турецького виробника Кале. Вони належать до третього класу секретності та мають гарантію 5 років. Товщина короба 110 мм, а полотна 100 мм. Метал в конструкції використовується 1,5 мм. Утеплення полотна та короба здійснюється за рахунок мінеральної вати. Особливістю та значимою перевагою цього сегмента є триконтурна система ущільнення. Цей тип конструктиву дверей зберігає тепло в приміщенні, запобігає потраплянню протягів, пилу та неприємних запахів, значно знижує рівень шуму з під'їзду. В дверях використовуються три сертифіковані петлі, що забезпечують надійний захист від провисання та легке відчинення. Цикл відкривань 250 тисяч. І це практично довічна гарантія на петлі. Завдяки використанню високоякісних матеріалів та сучасних технологій ці двері прослужать вам довгі роки. Абвер – двері, які полюбить ваш будинок.